Отже, український стяг. Два кольори, що приносять нам стільки емоцій, які означають так багато, які несуть у собі такий символізм. На те прапор і державний символ, зрештою. І так, звісно, історично правильно відносити кольори українського стягу як мінімум до часів королівства Руського і його геральдики, до золотого лева на синьому тлі, до українських королів і до сотень років історії по обидва боки від них. Але про це іншим разом. Бо є ж в українського прапора ще одне популярне пояснення. Поле пшениці під чистим синім небом. Чи думав так про наш двокольоровий прапор той, хто його вигадав, ким би він не був, зрештою невідомо. Але якщо таке пояснення настільки поширене, то чому б не вважати його також правильним? Зрештою, змісту символам надає той, хто на них дивиться. Тим більше, що пшениця під небом відіграла в нашій історії настільки важливу роль, що за неї досі ведуться війни. І, до речі, коли я кажу «в нашій історії», то маю на увазі не тільки українців, а взагалі всю західну цивілізацію, а звідти, зрештою, і цілий рід людський. Я до чого веду? Є лише три основні сільськогосподарські культури. Умовно, кукурудза в Америці, рис в Азії і наша рідна пшениця у Європі і на Близькому Сході. З останнього вона, власне, і є родом. Родючий півмісяць, древня Месопотамія, межиріччя або одна із колисок цивілізації, була першим місцем, де пшеницю одомашнили і почали вирощувати, аби потім її молоти, після чого робити із неї тісто, а з нього випікати хліб. І не просто так це місце стало колискою цивілізації, бо так вже вийшло, що із трьох основних культур саме пшениця виявилася найпоживнішою і легкою до засвоєння. А крім цього, її було відносно легше вирощувати. Тобто садити і збирати її все ще доволі складно, але доглядати її постійно, як той же рис, не треба. А тому було більше часу, аби садити щось іще і мати більше їжі, аби вирощувати тварин, бо земля від пшениці виснажується і її треба удобрювати, аби займатися навчанням, політикою, вести війни і так далі і тому подібне. Це доволі зручно. Пшениця дає вільний час і сили. Вважається, що саме ці особливості пшениці послужили одним із факторів, який зробив європейську цивілізацію такою успішною. А деякі розумні історики, які пишуть ось такі товсті книжки, навіть стверджують, що без пшениці могло б і не бути європейського індивідуалізму, феодалізму, імперіалізму і інших класних слів на ізм, без яких Європа Європою не стала б.
Словом, таку зручну культуру від перших цивілізацій перейняли собі племена у Європі, а вже звідти свою улюблену пшеничку європейці везли із собою всюди, де тільки добиралися, і змушували садити там, де захоплювали нові землі. До речі, про землі. Землі, де пшениці росло особливо багато, цінувалися дуже віддавна. Про них мріяли, їх оспівували, за них воювали. Я, до речі, знаю одну таку землю. Україна має надзвичайно приємні для життя кліматичні умови, і вони визначили нашу історію трохи більше, ніж повністю. На цих землях селилися і жили тисячами років. Античні греки селилися на північному березі Чорного моря і вирощували тут пшеницю, а заодно поширювали тут свої культурні здобутки і робили так сотнями років, завдяки чому Україна, як і решта Європи, є повністю прив'язаною до античної культури і тієї дивної південної релігії християнства. Саме завдяки багатству землі Україна була найбільш залюдненим і розвиненим регіоном Сходу Європи, який став центром Русі, центром, що впливає на усе і за який війни ідуть і досі. Саме через родючість української землі для того, аби виростити, відібрати і продати більше хліба, тут було впроваджено кріпацтво, через спротив якому центральне місце в українській історії зайняли козаки і їх свобода. Саме через потребу хліба для імперій за українські землі велися дві найбільші війни в історії людства і чинилися деякі із його найстрашніших злочинів. Саме через бажання усіх загарбників володіти цим багатим на пшеницю ґрунтом, місцеве населення за багато століть звикло бути силою, із якою треба рахуватися. А попри те, хлібороби у всі часи могли б знайти щось спільне. Фігурки із останніх зібраних снопів пшениці плели ще у древньому Вавилоні. Там у них мав спочивати бог зерна Тамуз. Сьогодні нації хліборобів досі їх плетуть. Але дідухи тепер присвячені недавно забутим богам і духам зерна. Втім, єдиному богові усе ще моляться, аби він дав своїм дітям хліб наш насущний. Там, де не було пшениці, хліба у Бога не просять. Але із зерном українців єднають не тільки древні традиції. Сьогодні агросектор – один із найбільш розвинених та інноваційних в Україні і приносить державі багато грошей, шани і розвитку. А ще, як виявилося, дрони і трактори, за допомогою яких обробляють поля, можуть бути більш сучасними і потужними за машини війни. І уся ця історія, усі ці тисячі років змін, життя, смерті, розвитку і війни, усі ці перипетії сучасності, усі грандіозні мрії майбутнього в одному гарному двокольоровому стягові народу, який зжився із пшеницею настільки, що розмістив її на своєму прапорові.